Тільки подивіться, який красивий будинок. Це просто шедевр. Дивіться, яка ліпнина. Просто супер. Вулиця Українська. І тут багато таких будинків. Мені подобається ця вулиця. Там далі Вірменська церква. Такі будинки вже стоять більше ста років. А якщо б за ними доглядати, то вони б ще, мабуть, двісті простояли. Навколо мене які будинки. Бачите? Такі старинні. Вон там новобудова. Що так іще раз вам покажу. Така вулиця. Вона чудова, старенька така. Ну, вона мені подобається. Підстригали, бачите, дерева, тому що дуже низько провода.